Hot dogs for
Хот-доги для всіх.
Один нещасний пакетик кетчупу? Добродію, чи можна попросити кетчупу?
Can I
Можна і мені кетчупу, будь ласка.
two, please?
Дайте мені ще кетчупу, будь ласка.
Give me your ketchup.
Ліга суперзлодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. План з акордеоном.
It's like they sell everything here.
Схоже, тут продається все.
Toenail clipper sharpeners, used aluminum foil flattener.
Кусачки для нігтів на ногах, пристрій для вирівнювання використаної фольги. О, у них навіть є відділ полірування клоунських носів.
They even have a clown nose polishing department.
А відділ помсти галасливим сусідським дітям тут є, ні? Я навіть більше не чую свого злодійського сміху.
Yup.
Так.
You
Ви знайшли, що шукали, щасливчики.
department.
У відділі акордеонів повний розпродаж.
Okay.
О, добре, ви мене вмовили. Знижка дев'яносто відсотків. Ну ж бо, беріть цей новенький акордеон, модель три тисячі. Спробуйте зіграти на ньому польку. О, акордеони для слабаків, ми шукаємо щось для помсти.
Accordions are for
Е, лиходію, коли ти востаннє грав на акордеоні?
I don't know. It's like squeezing my soul.
Не знаю, здається, наче я витискаю з нього свою душу.
Маю сказати, твоя душа смердить.
It's just that no one likes accordion music.
Ніхто не любить гру на акордеоні, але я впевнений, що хтось таки любить. Ми беремо. У мене план. Беремо п'ять штук. Хлопче, припини. Ага, акордеони сусідські барабанні перетинки один нуль.
Годі. З моїм новим винаходом мегагібрида акордеона долі, укомплектованого супутниковою антеною, ми зможемо заглушити увесь світ, використовуючи силу польки.
Е, звісно, звісно, ти сам себе переміг, Фрогу. Але у мене є справді диявольський план із використанням таланту лиходія.
О, використовуючи музику для злих планів, можна так виснажитись.
Boy, using music for evil can really fill up an afternoon.
Дивись, полька тероризм три тисячі. Підкорення світу народними мелодіями.
Okie doka! Here comes a polka!
Добрісінько, полька починається.
I just I need to make a few minor
Лишилося кілька незначних змін. Нікчемна штуковина.
Ніколи не працює, зараза. Ага, невдовзі шахова дошка буде нашою. Маестро!
One park clearing polka coming up!
Паркова полька починається.
But it sure would be nice if just once my music didn't make the audience run away screaming.
Було б непогано, якби хоч раз слухачі моєї музики не тікали з криками.
Hey, they're moving, but not away from me.
Вони йдуть, але не від мене. Отже, їм подобається моя музика.
Music!
О, я дещо згадав. Не вийшло.
А в тебе зірковий талант, малий. Обидва моїх слухових апарати поламались.
A star?
Зірковий талант?
Херб Гізлер, колишній агент колись відомої зірки. Ходімо зі мною, і ти гратимеш на більших сценах, ніж сусідський шаховий стіл.
You mean like the bowling alley and the bus station?
У боулінг-клубі та на автобусній зупинці?
Не так швидко, мрійнику. Спершу ми маємо зробити кілька незначних змін.
Я пишаюсь тобою, малий. Ти пройшов довгий шлях з моменту нашої доленосної зустрічі. Тобто з минулого вівторка? Можна і так сказати, я доклав усіх зусиль, щоб змінити твоє ім'я.
What's wrong with Red Menace?
А що поганого в лиходії?
Лиходій, це зовсім не звучить. Тепер ти будеш Лиходіусом.
Hi, everybody.
Привіт усі, я вдома.
Дуже вчасно, читай.
Red
Лиходіус з вами. Мої любі фани, купуйте футболки зі мною, люб'язно виготовлені компанією Вольтарко.
asking all my fans to buy from the fine folks at Voltarco.
Знято.
Anyway, I'm real sorry I haven't been around the lair much lately, but I want you guys to know I'm still part of the team.
До речі, мені справді шкода, що я так довго не приходив у лігво. Але я хочу, щоб ви знали, я досі частина команди.
Shmeem!
Яка там команда? До нас прийшла велика зірка. Це навіть краще. Точно! Як мені позбутися цього непотребу, тобто цих чудових сувенірів? Наприклад, ці статуетки Лиходіуса з головою на пружинці. Я закінчив свій великий план підкорення світу. Полька тероризм три тисячі ідеальний. Це чудово. Купуйте у нас чудові сувеніри Лиходіуса. Е, зверніться до нашого відділу скарг.
I'm really glad my stardom helped me lose to whatever we're doing.
Я дуже радий, що моя зіркова репутація допомогла позбутися, байдуже, чого ми там позбувалися. Усе для команди, чи не так?
Anything for the team, right? Look, just play your normal
Слухай, просто грай свою звичайну мелодію, від якої вуха в'януть. Решту зробить полька тероризм три тисячі.
Ти тут, асистенте? Ходи, прибери у гардеробній лиходіуса. Його фанатки їли там креветки і насмітили.
Але я божевільно геніальний науковець, і я не якийсь там лакей шоу-бізнесу.
Ти хочеш, щоб тебе запросили на вечірку після концерту?
І все це я роблю заради безплатного шматка сиру.
Були великі новини. Якщо нам усе вдасться, тебе точно чекає неймовірний тур польки. О, це мрія мого життя. І це всього за два тижні.
Так, ми будемо весь час у дорозі, тож тобі доведеться покинути свою теперішню роботу.
You mean leave the League of Super Evil?
Тобто я маю покинути лігво суперзлодіїв?
Що? Цих двох клоунів із скаженого собацюру? О, я плачу. У тебе п'ять хвилин.
Підстаркуваті леді та джентльмени, готуйтеся вмерти від щастя або принаймні впасти в кому. Адже тепер перед вами єдиний неповторний строкатий акордеоніст, підкорювач сердець Лиходіус.
Мені шкода, але, здається, я втратив свій талант.
Що?
Що? Я досі люблю музику, але якщо доводиться обирати між зірковою кар'єрою та життям із моїми друзями, то... Бувай, акордеончику.
Майже ж вийшла. Стільки непроданого непотребу. Тобто якісних сувенірів знижка дев'яносто відсотків. Це все ти винен, лиходію. Прощавай, підкорення світу. І привіт, галасливі сусіди. І як ти міг зробити такий безглуздий вибір?
Я зрозумів, що дружба важливіша за гру на акордеоні. Але я думаю, що можу показати себе краще із моїм новим музичним захопленням. Волинка дуже гарно звучить.
Лиходію, ти готовий підкорити місяць в ім'я Ліги суперзлодіїв?
Так, сер, слухаю, сер. Цим прапором я стверджую, що лівий бік місяця належить Лізі суперзлодіїв.
Ліга суперзлодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. ві ай пі роботи. Сусіди нікчемні мурахи. І щасливим видом займаються своїми справами, не відчуваючи, що за ними спостерігає геніальний злочинний разом.
Що? Сигнал термінових зборів Ліги суперзлодіїв?
Хочеш до таємного місця зборів?
О, може, нам варто знайти краще таємне місце. Вольтаре, що сталося? Знову втекли радіоактивні шиншили?
Smoke detector out of batteries?
У детекторі диму сіла батарея?
Ні. Навіть гірше. Стів, наш сусіда, мій заклятий ворог, купив собі батут.
Ні.
Чекай, а що це? Докторе Фрог, ти справді гадки не маєш про те, як батут може підняти Лігу суперзлодіїв на нову висоту? Джентльмени, ми маємо забрати в нього цей батут. Спочатку треба обстежити невивчену територію. Нам доведеться мати справу з найнебезпечнішим місцем у всьому Метротауні. Зі Стівовим заднім двором.
Pink lawn flamingos?
Рожеві фламінго, фонтани.
Пожирачі птахів, садові гноми. А ще той дурнуватий пудель-красунчик. Може, там навіть є ворота? Іншого шляху дізнатися, які тортури на нас чекають за парканом, немає. І я не впевнений, що ми повернемося назад живими. Тому ми відправимо туди своїх роботів.
Poor guys.
Бідолашні хлопці, вони ніколи не бачили того пуделя.
Кожна секунда, яку ми витрачаємо тут, купуючи запчастини для роботів, це секунда, яку ми могли б провести на Стівовому батуті. Кожна секунда, яку я витрачаю на цих нікчемних роботів, це секунда, що наблизила б мене до завоювання світу.
Couldn't help overhearing you guys were having Henchbot problems.
Допомога потрібна? Я чув, у вас проблеми з роботами.
Ah,
О, як я бачу, з класичними роботами.
classics.
Ей, ми прийшли сюди, щоб купити два гвинтики для роботів, і це все.
You're a
А ти розумний, кажу тобі.
tell, isn't he smart?
Ну хіба він не розумний?
Listen, I wouldn't
Слухай, я навіть не мріяв продати такому злому генію, як ти, якийсь непотріб.
genius like you something he didn't need.
Якщо все, що вам потрібно, це два гвинтики, вони тут.
If all you want are two tiny screws, well, they're right over here next to our Core Henchbot Elites Deluxe Edition.
Поряд із новою моделлю елітного віп-робота зі злою сутністю.
Він мій.
Оце так зло. Це ж новітні технології. Він має у пам'яті три мелодії і блискуче тату, що світиться у темряві.
Free glow-in-the-dark tattoos!
Це чудово.
Ми вимагаємо, щоб ви продали нам цих елітних роботів.
I don't know.
Ну, навіть не знаю, ці роботи не дешеві. Але для вас, хлопці, я зроблю знижку.
But for you guys, I'm willing to make a deal.
Ну, що у вас є?
What do you got?
І запчастини старих роботів і, і, і два клубки зім'ятого паперу.
Hmm.
Ммм, переді мною непростий вибір.
Bargain.
Ось що я скажу.
Tell you what, I'm gonna junky, smelly old off your hands, and I'll even let you keep your lint.
Я візьму ваших нікчемних смердючих старих роботів, а клубки паперу лишіть собі. Я добрий сьогодні.
Згода. Невдаха.
Don't worry, guys.
Не хвилюйтесь, хлопці, я навідуватиму вас щодня.
Suckers!
Невдахи.
Ultra rare classic model.
Рідкісні класичні моделі.
Oh, I've got big plans for you boys.
У мене великі плани щодо вас. Великі плани.
Big plans. <laughs> Looking good, boys.
Прекрасний вигляд, хлопці.
Looking good.
Прекрасний вигляд.
Мої вірні слуги. Скоро всі сусіди тремтітимуть перед нашою новою механічною загрозою, і батут буде нашим. Вставайте, віп-роботи тридцять третій і тридцять четвертий. Ну, вставайте ж. Вставайте, кажу.
Слухаймо ваших наказів, пане.
Ви це чули? Вони називають мене паном. І так, роботи, я наказую вам пробратися на Стівовий задній двір і поцупити батут.
Як накажете. Негативно. Виконання неможливе. Потрібне оновлення броні.
Е, оновлення?
Позитивно. Купуйте оновлення у найближчій крамниці запчастин вже зараз. Кількість обмежена.
Jetpack upgrades. They're a beauty.
Оновлення броні, воно прекрасне.
Makes a good thing better, if you get my drift.
Хороша річ стане кращою, якщо ви придбаєте це.
And how will you be paying for these?
Як ви за них заплатите?
Bye-bye, T V.
Бувай, телевізоре, я навідуватиму тебе.
А тепер, віп-роботи, я хочу отримати батут.
Слухаємось.
Ага, оце вже краще. Ну, і де батут?
Результат негативний, у ворога міцний захист. Потрібне обладнання для підводного занурення.
Для підводного занурення?
Придбайте обладнання для підводного занурення у найближчій крамниці.
Ooh, ooh.
Ой.
Bye.
Бувай, телефончику.
I'll visit you too.
Ще побачимось.
<laughs> Bye-bye, Toasty.
Бувай, тостере, радий був знайомству.
Ні.
Bye-bye, Fridgie.
Бувай, холодильнику.
Toby, last clean pair of underwear.
Плитко. Остання чиста пара трусів.
Oh. Okay.
Ми купили оновлення броні, обладнання для занурення, радар, прилад нічного бачення, але нам досі потрібна відмичка.
Still need the lock picking upgrade.
Ну, що ще ми можемо продати?
I guess we could trade in that pile of garbage.
Гадаю, ми могли б продати цю купу сміття.
Сміття? Я ж наказував віп-роботам викинути його.
Негативно. Потрібне асенізаторне оновлення.
Годі! Ліга суперзлодіїв не викидатиме своє сміття. Роботи сімнадцятий і тридцять другий, можливо, і не потріб, зате вони виконували накази. У... Здебільшого. Коли працювали. Треба їх повернути.
Так.
Хе-хе, що, обмін? Це чудово.
Precious. Besides, back your Henchbots classic.
Хоча, якщо я поверну вам цих класних, класичних роботів, хто порядкуватиме мої полиці?
Who's gonna stock my shelves? It won't be these clowns.
Тільки не ці клоуни.
Have any idea how much their shelf stocking upgrade costs?
Ви знаєте, скільки коштує їхнє оновлення для порядкування полиць?
Sorry, boys.
Вибачте, хлопці, але ні.
О, ні. Ні.
seventeen and thirty-two aren't just henchbots.
Сімнадцятий і тридцять другий не просто роботи, вони родина.
They're family.
Звісно, вони ржаві, якось так, м'яко кажучи, дивно пахнуть і потребують ремонту.
Oh, sure. They might be a little rusty and smell funny and need the occasional tune-up.
Але я провів би день із ржавими, ненадійними роботами, ніж тиждень із цими ледачими бляшанками.
thirty-two over lazy thirty-three and thirty-four any day of the week.
Це жах.
Give us back our friends.
Поверніть наших друзів. Прошу.
Please. Oh, boo-hoo-hoo.
Ого-го!
Elites, escort these suckers off the premises and make sure they take their sobs.
Віп-роботи, будь ласка, виведіть цих невдах із будівлі і впевніться, щоб вони взяли свої сльози і шмарклі з собою.
Ти не можеш наказувати нашим віп-роботам. Чи можеш?
Потрібне оновлення вірності.
Back to work, classics.
Повертайтесь до роботи, класичні.
The shelves won't stock themselves.
Товар сам не стане на полиці.
Oh, so it's gonna be, huh?
А, то ось як ви зі мною.
Так, віп-роботи, подбайте про цих нікчем.
Elites, take care of these junkers.
Негативно. Виконання неможливе. Потрібне оновлення бойових умінь. Сімнадцятий, тридцять другий. Якщо ваша ласка.
Молодці роботи!
Oh, Henchbots!
Ось так, як новенькі.
Я такий щасливий, що вони повернулись.
Ми ніколи нікому їх не віддамо. Роботи, винесіть сміття, будь ласка.
Take out the trash! Please.
Будь ласка. Ні. Зупиніться. Роботи, ні. Роботи, дайте я до вас доберуся. Я вам зараз покажу.